І тепер щодо справедливості іншої у зв'язку з російсько-українською війною. Питання правосуддя щодо війни і геноцидної політики ніколи не буває простим. Але у цьому випадку з російською агресією проти нашої свободи, чим більше буде складнощів та вагань світу щодо справедливості для України і українців, тим більшим, на жаль, можуть стати реваншистські настрої в різних частинах світу. Невідворотність покарання – це один із основних інструментів обмеження злочинності, обмеження. Так само, як і він здатен ефективно працювати в рамках національних юрисдикцій, він працюватиме і в глобальних відносинах. Всі російські вбивці, терористи, кати повинні відповідати за скоєне проти українців і українок. Політичне та військове керівництво Росії не має уникнути правосуддя через те, що у них нібито є імунітет, як у керівників держави. Вони не керівники держави, вони бандити, які захопили контроль над державними інституціями Росії. І вони абсолютно знахабніли безкарності, від цієї безкарності та почали тероризувати весь світ. Кожен політичний бандит ставить себе поза межі будь-яких звичних міжнародних відносин. І кожен актив, який належить державі-терористу або будь-яким особам з кола президента Російської Федерації, які пов'язані з чинною в Росії системою панування, повинен піти на компенсацію збитків тим, для кого, для кого вся ця війна, для кого агресивність цього панування обернулась спаленими містами і селами, втратами рідних і близьких. І я вдячний усім в світі, хто сприймає російське політичне та військове керівництво саме так, саме так, як осіб, які повинні закінчити свої кар'єри на лаві підсудних в Гаазі.